Любі дітки, сьогодні я вам розповім про права дитини. Всі діти мають право на любов та піклування. Всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Всі діти мають право на вільне спілкування. Жодна дитина не має бути скривджена або зневажена. Всі діти мають право на інформацію. Жодна дитина не має бути примусово залучена до праці. Особлива турбота дітям з обмеженими можливостями. Всі діти, незалежно від походження, кольору шкіри, національності, мови, є рівні в своїх правах. Дитина з обмеженими можливостями має право на особливе піклування та умови життя, які забезпечують її гідність та участь у житті суспільства.